У давнину люди вважали блискавку караючою рукою богів. Блискавка Зевса – символ гніву і невідворотної сили, здатної розсікати небо і карати ворогів. Сьогодні грім і блискавка вже не лише сили природи, а ще й зброя в руках людей. Сучасна артилерія, нова стихія, новий Зевс.
Напевно, в кожному населеному пункті, де ми приймали участь, де ми виконували бойові завдання на кожному напрямку, артилерія робила все можливе для того, щоб нанести противнику максимальних втрат. На Авдіївці тоді дуже добре противнику дісталось, тому що вони там проводили штурми механізованими підрозділами. Також на Вугледарському напрямку ми їм добре насипали. Ну, а так, повсюди, ну, найбільше втрат, напевно, у них нанесли противнику на Авдіївському напрямку. І під час повномасштабного наступу на Волновасі він також ніс дуже великі втрати, тому що для нього це була місцевість нова, невідома. Вони сукупчувались колонами і їх палили цілими колонами.
Були дуже потужні емоції. Я взагалі рідко працював повним залпом по сорок. Але це дуже таке серйозне відчуття, і коли тобі ще скидують потім відеоролик, що ціль вражена, то ти просто, ну, таки неперевершена, як дитина себе відчуваєш.
Я знаю, що ми, буває, інколи інтенсивно працюємо, і я знаю, що ми вражаємо ворога. І для мене насамперед приємне це, ну, що я знаю, що я ну, дуже якийсь вагомий вклад роблю.
Снарядів, снарядів більше треба. Треба. Чому? Тому що це підтримка нашої піхоти. Якби було більше, було б краще, звісно. Чого і чекаємо, що це наш обов'язок виконувати задачу, яка ставиться. Не будеш там двома-трьома снарядами. Треба їх бажано в повному обсязі виконувати, так скажемо, щоб качественно. Бо їх лізе і лізе багато. Треба здержувати і наступ, наступ ще більше треба.
Зараз дивишся так на ці новини, як там ці Т Ц К, ці буси, тобто, да, дивишся на це, і це все тобі дико, тому що, ну, тобто, да, умовно, був перший етап цієї війни в чотирнадцятому році, тоді якось люди мобілізувалися, тоді було дуже багато людей. Зрозуміло, що були і втрати, і все, але за цей час, тобто з чотирнадцятого року і по двадцять другий, весь час йшли бойові дії. Да, ситуація була більш стабільною, була лінія фронту і так далі, і там лінії розмежування, тоді відведення і так далі, там демобілізація, певних хвиль мобілізації. Але люди, які залишились на контрактній службі в подальшому, вони всі були на своїх місцях, виконували завдання. О. А потім, коли почалась повномасштабна війна, да, повномасштабне вторгнення почалось, був наплив людей і було багато. Потім через, ну, вже умовно в двадцять третьому році вже людей стало менше. Зараз людей взагалі ще менше і незрозуміло чому, тому що, ну, добре, зараз же ж можна піти в артилерійський підрозділ служити, можна піти в підрозділ логістичного забезпечення служити, підрозділи зв'язку, тобто, ну, брак особового складу, він всюди, особливо відчувається брак там спеціалістів радіотехнологій, спеціалістів, ремонтників.
Артилерія – це неабияка підтримка для наших піхотинців. Я гадаю, без них їм би було дуже важко. Тому ми стараємось якомога швидше виконувати накази до бою, бо розуміємо, що ну, від нас залежить і інші життя.